Колізей є не лише у Римі, а й у нашому кампусі. Знали? Це історія про найнезвичніше місце Київської політехніки – амфітеатр у задньому дворі дев'ятого корпусу. То як і чому у ка пе і з'явився Колізей, зараз вам розкажу.
Все почалося у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Це був період великого будівництва ка пе і. Тодішній ректор політехніки Григорій Денисенко починає масштабну розбудову кампусу. За десять років на території ка пе і звели десять нових будівель. Політехніки згадують, так швидко не розбудовували жоден столичний університет. І таке масштабне будівництво офіційно пов'язують із появою трамвайної колії та станції метро. Та насправді за рідну альма-матір замовили слівце на горі випускники ка пе і, які на той час були наближені до правлячої верхівки.
Саме тому у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році на вулиці Політехнічній з'явився дев'ятий корпус для фізико-технічного інституту ка пе і. Це був новий тип модерністських будівель, зовсім не притаманний неороманському стилю ка пе і.
Корпус зводили світлим та просторим. Архітектори під керівництвом Лиховодова спроєктували тут величезні вікна із несиметричним розміщенням та лабораторії різної висоти.
Та родзинкою мав стати ось цей внутрішній дворик.
Тут творці планували розмістити макет доменної печі. Потім від ідеї відмовилися і взялися облаштовувати просто неба лекції у вигляді амфітеатру. Ви тільки погляньте на цей простір під відкритим небом. Яруси, сектори та арена у центрі. Все із білого травертину. Все як у стародавньому Римі. Ну майже. Та аудиторію під відкритим небом з незрозумілих причин так і не добудували. Колізей тривалий час був закритою територією, місцем тотального забуття і навіть сміттєзвалищем. Та дві тисячі чотирнадцятого ініціативна студрада інженерно-фізичного факультету вирішила створити тут арт-простір для лекцій, концертів, стендапів та фестивалів і назвали його «Колізей». Студенти виграли конкурс бізнес-ідей та отримали п'ятдесят тисяч гривень. Колізей увійшов до топ сто найкращих соціальних проєктів України. Колізей швидко став популярним не лише серед КПІшників, а й столичної молоді. Корпуси Київської політехніки приховують ще дуже багато таємниць, і ми про них обов'язково дізнаємось.